Гуляючи зараз по вуличках Львова, хочу все-таки розказати, що ми вирішили. Ми вирішили, що у нас дуже погана погода, у нас дуже багато кілометрів залишилось по маршруту. Плюс в мене на днях має бути робота, тобто я маю е, завтра буде сто відсотків у Рівному. Ми якось на днях поїдемо в Броди на потязі, е, з Бродів, ну, покатаємось в Бродах, звідти в Підгірці, там катаємось і назад на Рівне на Вільчиках. І я вам зроблю окремий епізод про це, чи я сам поїду, чи я поїду з кимось. Але епізод вам буде про цей замок, я хочу вам все-таки його дуже сильно показати. сім тридцять ми вже в дорозі їдемо на Миколаїв. Сніданок. Набираємо воду.
Що ти робиш?
Що контент, це Кока-кола. Насправді, як ми будемо їхати, то там вже ж будуть гази. Треба тих газів позбутись. Таким чином. Я вилив. Була повна фляга.
сто мілілітрів десь.
Все, воно.
А там дивись, який в лісі цей дом старий.
Угу. Скельний храм вісімнадцятого-дев'ятнадцятого століття, пам'ятка археології, охороняється законом. Ну тут е, <laughs> викопано добре вообще. Ей! Да, сюди.
Ніхіра собі, вообще прикольно.
Ти поняв? Ідемо на гнуті в присідки. Ось тут таке перекопане.
І цей теж.
Ось такі стіни. Ну, пісок. Але все, на сьогодні точки закінчились, ми їдемо у Львів. Та там тих точок на один квадратний метр. нуль цілих там, не знаю, якісь там десятих. Все, давай.
Get it out, I don't wanna talk about when I said that I was saving face. It's almost like life's a bitch when I don't take care of it. Got it written down on every Wall. I'm clearly off, I'm not hiding skeletons in my closet, but yeah, I still hallucinate. Another round gives me strength and something else to believe. And I don't wanna say it, man, unless I know I'm offended. Like, keep me safe, keep me sound. I'm like, keep me safe, keep me sound. Cut it out, I can't take you going out. Now I'm acting like a drama queen. Then I assume you're making out with that guy I heard about. Gotta stop, cause this is killing me. God. I must confess that I'm so filthy. Helicopter, come get me and take me to a higher place. My map tells me
Передягаємося в громадське, ми заїжджаємо у Львів, зараз будемо гуляти по ньому. По деревах сало, нас не видно. Ото ці, блін, шорти з лямками натерли все, що тільки можна. Все, отам все натерло, йо красоте. Сьогодні ми вже проїхали сорок п'ять кілометрів, а, передягнулися. Отак. Ромчик. Купательні шорти плюс біле джерсі. Це стиль. І зараз їдемо десь у Львів. А, в центр гулять на обід. Якийсь, щось шукати будемо. Їдемо весь час однією і тою самою вулицею. Хочемо заїхати нею в центр. Якісь такі будиночки попадаються цікаві, гарні. Постеліть асфальт, чуваки. Ми пару раз чуть не розложились, поки спускалися. Це одна з причин, чому велоінфраструктура Львівщини ще далека до ідеалу.
When I feel, I feel you lingering, but I don't feel all the time. In fact, the last time that I felt something was when your hand was holding mine. When was the last time that we did that? 'Cause I'm really missing you. It was so long ago. It was so long ago.
Поїздка у Львів — це має бути віддільна поїздка. Просто сюди поїхати і пішочком тут гулять. Обходити це все місто, тут треба потратити багато часу на це все подивитися. Зараз ми просто це все проїжджаємо. Пофіг. Ось їмо і їдемо на вокзал, на вокзалі будемо <laughs> тут тусить, а не в центрі Львова. На великах тут взагалі жорстко. На машинах, то я не знаю, як тут кур'єри ці розводять ці замовлення, ці бруківці мучаються. Пам'ятника їм треба ставити. Огляд на kebab house. Це кебаб меню з телятиною. Стоїть двісті двадцять три гривні. І ми получаємо картон. Що там?
Коробочку гарну. Що ми знімаємо?
Відкриваємо кебаб, показуємо. Відгук перший.
Що йде?
А що ти перед цим сказав?
Давай бігом. Ну?
Це лаваш з м'ясом.
А пепсі як пепсі?
Кола лучше. Там нема коли. Як там не була коли. Прийшлося. Соус безпонтовий, якийсь кічунес і його мало. М'ясо багато, м'ясо класне. Картошечка. Ні, класно, але за двісті двадцять три гривні можна було знайти стільки альтернатив. От і почався дощ, якого ми так боялися. Ще й раніше почався на годину, чим ми думали.
Ну він поки невеликий.
Ну так, ну поки ми не їхати, їдемо до вокзалу, там побачимо. Десь перекантуємося в залі ожидання.
Now everything is different. Now everything has changed. We don't even have to kiss anymore. I, I just wanna hang. It was so long ago. It was so long ago. And I miss you. Which was so long ago.
Back in the days when we would lay on the bed without any clothes. Now we cover up, falling in and out of love with people we don't even wanna know.
Що він зараз показує, як думаєш? Скоро Тернопіль. В Тернополі такого не буде. В Тернополі ми їдемо цілий маршрут. З пригодами, з любими ми продовжуємо їхати.
Пускай показує, що зараз у Львові дощ.
Індускай, красавчик.
Зв'яжись з нами.
Огляд. Яка атмосфера.
Ну.
Ми вже сіли. Розкажи історію про те, як я спав.
Типа, ми лежимо п'ята година, у нас поїзд на п'ять двадцять п'ять, щось таке, чи п'ять двадцять чотири. Я в п'ять рішив будити шофера. Почав його трясти. Він спить. Почав. Ну, типа, потряс більше, проснувся. Зразу хлоп, хлоп, взяв сумку з взуттям і пішов на виход. Я його зловив. Кажу, стой, куди ти біжиш? Стоїть, стоїть, сонний. Кажу, ну, на поїзд. Кажу, а велика? Він, ой, і пішов назад. Я забрав у нього сумку, він взяв велосипед. Взяв велосипеда. Я надів сумку, беру велосипеда, іду за ним. Ведеш його і, і повертаєш наліво. І там такі двері, ну, ну, типу, ну, не то, що вони прям насквозь стекляні, як в, це, в торгових центрах. Ну, просто звичайні двері, всередині стекло. І ти береш, стаєш перед ним і починаєш лапать, щось пройти. Так усі дивиться, так будто ти якийсь алкашений, не знаю, я не орієнтуюся вообще. Я тебе за плечі взяв, вивів до дверей.
Поставив велик і ти пішов в туалет, вмився, пішов.
Якось захопив Збараж Ібрагім Паша, зажадала смерті всім османська душа. І сказав же, браче, вклонись панові свому. Бачу, що набожний ти, та Бог тебе забув. Віднині твій Бог це я, і моя це земля. Шану дай моїм словам, чи достану я птахам.
Ми в Рівному, на жаль, того, що зараз мали би бути десь біля Підгірок в Львівській області. Ну, не доїхали ми маршрут. Так вийшло. Побачили гарні краєвиди, декілька замків, е, потренувалися, перейняли опит цього тріпа в подальші, подальші наші поїздки. Ми будемо готуватися вже більш ретельніше, більш знаючи. Один позитив від цієї навіть незакінченої поїздки. Так, запис... запишемо прощання на драмтеатрі. Е, чого ми не доїхали цей маршрут? Того, що <laughs> коли тебе кидає твій teammate по ходу маршрута в перший же день, це дуже неприємно, це дуже підкашує мотивацію, це дуже підкашує всі твої плани. Далі, погода. Погода теж зіграла свою роль, тому що гроза е, по Інтоскай, Інтоскай передавав грозу по всьому нашому маршруту. Так, можна було заночувати в хостелі, але ще одна причина – це те, що мені треба було повернутися в Рівне якомога раніше, тому що в мене справи є на ці вихідні. Ще одною причиною стало те, що маршрут дуже великий, тобто ми його не встигали по графіку. В суботу е, в нас не було ніяких поїздів з е, Брод до Рівного.
А в неділю виїжджати це...
А в неділю, а в неділю вранці я вже, блін, маю справи. Коротше, в п'ятницю нам, типу, було треба було до п'яти години е, потолок, щоб бути в Бродах і виїжджати. Ми не встигали цей час, е, ну, до цього часу проїхати цей маршрут. Хоч і не доїхали, але ми покатались класно. Це кра- краще, чим, чим сидіти вдома. Ми покаталися, ми заночували, ми приготували дуже класні страви. Ну як дуже класні? Мівіна, картошка.
Мівіна і картошка варена.
Ми смачно поїли. Все. Бувайте, до наступних тріпів. У нас далі Волинська область, у нас далі Тернопільська область і...
І Волинський ще.
Да. А ти що не знав?
Ну ти не казав, я про Тернопільську чув, що буде гарно. І велика. Про Волинську перший раз чув.
Все, всім здоров'я, бувайте!